А зараз в нашій студії Мальцев Дмитро Валерійович, представник Національного медичного університету імені академіка Олександра Олександровича Богомольця. А розглянемо ми питання сучасне розуміння проблеми хронічної герпесвірусної нейроінфекції.
Добрий день, дорогі колеги. Сьогоднішня моя доповідь буде присвячена сучасному розумінню проблеми хронічної герпесвірусної нейроінфекції людини. Це досить актуальна тема, вона була і залишається актуальною, але викликає досить багато дискусій, тому дуже важливо розібратися з науковими доказами, які би могли розставити всі точки над «і» в цій проблемі. Перш за все, я хотів би вас адресувати до статті Херберта Вірджина 2009 року. Це програмна стаття ключова, яка показує перегляд сучасної концепції розуміння хронічних вірусних інфекцій, і в тому числі хронічних нейроінфекцій. Якщо раніше переважали погляди так звані повільні інфекції, це була модель підгострого склерозуючого паненцефаліту корової етіології, то сьогодні концепція нейроімунологічна, вона розглядає цю інфекцію не як потенцію самого вірусу, а як динамічну взаємодію між вірусною інфекцією і імунним статусом. І переводить цю проблему з неврології і інфектології чистої в царину нейроімунології, де потрібно не тільки оцінювати вірус, а й імунний статус, і проводити не тільки противірусне лікування, а імуноінтервенційні втручання, тобто втручання в імунну систему для покращення імунного нагляду за патогеном. Ця програмна стаття потребує зараз серйозного вивчення, бо це змінює світогляд. Ми знаємо, що герпесвірусні інфекції будуть гострі і хронічні. Якщо з гострими все зрозуміло, це енцефаліти, мієліти, неврити, то хронічна інфекція важка для розуміння неврологами в Україні, тому я і присвятив їй свою лекцію. На екрані мій систематичний огляд 2019 року, в якому викладені основні опорні пункти щодо хронічної нейроінфекції. Вона перебігає в три фази. Перша фаза психосоматична, переважають такі психосоматичні прояви, які нагадують невроз, такі як синдром хронічної втоми, міалгічний енцефаломієліт, соматоформна психоактивна дисфункція і фіброміалгія. Потім часом ситуація погіршується. До цих синдромів приєднуються важкі психіатричні синдроми. Це вже психіатрична стадія, такі як психоз, обсесивно-компульсивний синдром, шизофреноподібний розлад, біполярна або важка депресія. І зрештою, з роками, за рахунок повільно прогредієнтного хвилеподібного перебігу, ми досягаємо нейродегенеративної фази. Хоча нейродегенерація постійно є, просто вона тут набуває масштабу. І ми маємо вже скроневу медіанну епілепсію, асоційовану з скроневим медіанним склерозом, маємо скроневу семантичну деменцію при активації 6-7 типу герпесу, або навіть глобальну деменцію альцгеймерівського типу при активації вірусу герпесу першого-другого типу, який чинить більш виразний цитопатичний вплив.
Тут показані шляхи циркуляції вірусу, і вони відображають сучасне розуміння. Якщо ми говоримо про хронічну інфекцію, ми маємо розуміти, що є два у нього шляха циркуляції. Мале коло циркуляції, велике. Це алюзія на коло циркуляції крові. Легко запам'ятати. Біологічний резервуар – це слинні залози. Якщо говоримо про мале коло, то спочатку вірус потрапляє зі слинних залоз в вомероназальну слизову верхнього носового ходу, там через філія факторіал нюховий нерв, з системи нюхового нерву в мезолімбічну систему скроневих часток, де формується скроневий медіальний склероз, звідси по зв'язкам діенцефальну ділянку гіпофіз гіпоталамус, і через зону підвищеної проникності гематоенцефалічного бар'єру, фізіологічно для викиду гормонів, да, цей вірус потрапляє знову в кров і в кров слинні залози. Якщо ми говоримо про велике коло кровообігу, то спочатку вірус має подолати лімфоглоткове кільце Пирогова-Вальдеєра, це його бар'єр. Потім потрапляє в кров, з крові проходить через вісцеральні органи, лімфатичну систему, кістковий мозок, ендокринні залози, потім в лімфу і повертається до крові. І виходить, ці два кола перетинаються в слинних залозах і крові. Але якщо ми виявимо вірус в слинних залозах або в слині, це не дозволить нам розділити реактивацію і персистенцію. А якщо ми виявимо вірус в крові, то це дозволяє нам виявити розділити активну і неактивну інфекцію. Тому саме ПЛР лейкоцитів крові є ключовою в діагностиці циркуляції через обидва кола, бо тут віруси сходяться в одній точці. І подивіться, якщо вірус проходить через мозок, то маємо церебральний автоімунітет. Тому що пошкоджуються нейрони і появляються вірусні антигени, і може індукція бути автоантитіл до нейронів. А коли вірус циркулює через велике коло циркуляції, ми маємо екстрацеребральні прояви і, відповідно, екстрацеребральний автоімунітет до м'язів, до колагену, до ядер клітин, до клітин ендокринних залоз. Тому немає такого поняття нейроінфекція хронічна, це інфекція всього організму з одночасним циркуляцією в малому, великому колі, з одночасним церебральними і екстрацеребральними проявами, з одночасним індукцією це антицеребрального автоімунітету і екстрацеребрального автоімунітету до різних тканин. І це все в сукупності дає загальну таку дуже складну картину неврологічних і неневрологічних проявів, психіатричних і не психіатричних проявів. Давайте пройдемося по шляху вірусу вомероназальна слизова і вхід до ЦНС. От перша стаття, де вказується, що хемосенсорна система вомероназальна є вхідними воротами для нейроінвазії при герпесвірусній інфекції. Саме перша пара черепно-мозкових нервів і вомероназальна слизова верхнього нюхового ходу – оце є вхідні ворота.
до проникнення вірусу до мозку. І ви бачите дослідження, виконане на високому такому імуногістохімічному і ДНК заснованому методі, де брали біоптати і аутоптати матеріалу з нюхових цибулин, з нюхових нервів, нюхових трактів, зразків мозку, імунофлюоресценція також використовувалась. І показано весь шлях міграції шостого типу герпесу, починаючи від нюхових ниток через нюховий нерв, bulbus olfactorius, tractus olfactorius, фронтальну ольфакторну кору, мезолімбічну систему. От перед вами практично цей весь шлях міграції представлений. І ми маємо розуміти, що нюхова цибулина – це не тільки ядро, не тільки нервовий вузол сенсорний, це ще імуносенсорний ефекторний орган, тобто орган, який може розпізнати дуже швидко вірус за рахунок наявності антиген-презентуючих клітин і індукувати до вірусу як природжену, так і адаптивну імунну відповідь прямо в тканині своїй, в всьому вузлі bulbus olfactorius, і зупинити інфекцію, не пропустивши її. Тобто це імунний бар'єр, ця цибулина наділена імунними функціями. І ось перед вами огляд 2016 року про цю olfactory bulb, immunosensory effector organ during neurotropic viral infection. Тому якщо є імунодефіцит, це і дефіцит вхідних воріт в bulbus olfactorius. І нестача клітини антитіл, це в крові і відображає і нестачу цих факторів в імуносенсорному органі. І коли вірус проходить через шлях циркуляції, він же не безслідно проходить, він залишає певний нейродегенеративний слід. Тому що там, де він проходить, йде апоптоз або некроз нервових клітин. І чим повільніша інфекція, тим більше виражений апоптоз. І от ми бачимо дослідження 2010 року, де показано прогресивне зменшення об'єму нюхової цибулини як біомаркер вірусоіндукованих нейропсихіатричних синдромів, включаючи депресію. Чим більше вірус і довше циркулює, чим частіше він проходить, тим зменшується обсяг нюхової цибулини, зменшується кількість нейронів, тобто відбувається нейродегенеративний процес і через імунну відповідь до віруса, і через індукцію апоптозу нервових і гліальних клітин. Тепер пройдемося по трьом синдромам першої психосоматичної фази. Синдром хронічної втоми, міалгічний енцефаломієліт. На якій підставі ми говоримо, що віруси можуть бути причетні? У нас є мета-аналіз рандомізованих контрольованих клінічних досліджень 2022 року, як ви бачите. І що показано в цьому мета-аналізі? Що вірус герпес шостого типу достовірно асоційований з синдромом хронічної втоми, міалгічним енцефалітом у людей.
І цей розлад має складний патогенез і потребує спеціального вивчення. Якщо ми говоримо про соматоформну психовегетативну дисфункцію, перед вами дослідження, які показують наявність тривожного розладу, і депресивного синдрому, і панічних атак, і інших проявів вегетативної дисфункції, і мігреноподібних цефалгій. І ці всі симптоми в комплексі, вони можуть одночасно бути у пацієнта і створювати картину соматоформної психовегетативної дисфункції. Пацієнт часто лікується психотерапевта, замість того, щоб лікуватися у невролога і нейроімунолога. Йому потрібна зовсім інша терапія. І третій прояв – це фіброміалгія, тобто такі от в'їдливі больовий синдром в периферичних тканинах. І от ми бачимо дослідження 2019 року, яке показує роль 6-7 типу в фіброміалгії. Не тільки асоціація цього больового феномену з реактивацією вірусу, з наявністю ДНК вірусу в лейкоцитах крові при дослідженні ПЦР, а його виявили в самих нервових волокнах, з найдрібніших сенсорних волокон чутливих нервів. І там йде запалення з руйнуванням і оболонок, і самих осьових циліндрів. І оце от ураження термінальних відділів найдрібніших сенсорних волокон в тканинах вірусом – це один з компонентів формування фіброміалгічного феномену при розвитку реактивованої герпесвірусної інфекції. Тепер переходимо на другу фазу. З системи нюхових нервів вірус потрапляє в мезолімбічну систему мозку, скроневі частки. Ми бачимо ознаки появи шостого типу герпесу в гіпокампах мезолімбічної системи скроневих часток півкуль великого мозку. А знімок – це є гістологічний зразок, і там показано, що астроцити заражені шостим типом герпесу, він там ідентифікований. Б – це МРТ, зверніть увагу на стан гіпокампів, які гіперінтенсивний сигнал мають, так, в режимі Т2 зваженому режимі і режимі FLAIR, а також видно зменшення обсягів гіпокампів і вікарне розширення локальних лікворних шляхів. І нарешті на Сі знімку, який справа, ми бачимо вільні віріони, вільні вірусні частки прямо між клітинами в зоні склерозу гіпокампів при електронній мікроскопії. Тут визначалися в гістології білки P41 і P101, дуже, дуже специфічні білки для шостого типу герпесу. Цей феномен називається скроневий медіальний склероз, результат ураження мезолімбічної системи гіпокампів, парагіпокампальних звивин, мигдалоподібних тіл і острівців. Тут перед вами семіотика радіологічних ознак, як виглядає цей скроневий медіальний склероз, індукований герпесвірусами. Верхній знімок справа – склероз гіпокампів в горизонтальній проекції, верхній зліва склероз гіпокампів в горизонтальній проекції, верхній знімок справа склероз гіпокампів позначено стрілками в коронарній проекції.
В нижній знімок зліва ми бачимо склероз острівців, так, біля сільвієвих борозен, позначений стрілками. Так. І на нижньому справа знімку ми бачимо виведені мигдалеподібні тіла і показаний склероз мигдалоподібних тіл. Дуже часто радіологи не описують ці зміни на початкових стадіях. Це велика проблема. Пацієнт отримує неправильне описання знімку, і він вважає, що в нього немає змін на МРТ, хоча і в нього є виразні зміни скроневого медіанного склерозу. Потрібна робота з радіологами дуже серйозна для того, щоб було адекватне описання нейровізуалізаційних ознак. Так, як формується цей скроневий медіанний склероз під дією вірусу? Є таких три феномени, які лежать в основі склерозу. Це втрата нейронів прогресуюча, так само, як бульбус олфакторіус, так, перебудова міжнейронної сітки, патологічна перебудова і реактивний астрогліоз в зоні втрати нейронів. І от втрата нейронів, перебудова міжнейронних зв'язків відбувається через індукцію запалення, перший механізм у відповідь на вірус. Друге – це зниження експресії глутаматного транспортеру EAAT2 з посиленням виведення глутамату та розвитком так званої глутаматергічної екзайтотоксичності, всім відомої механізму ушкодження ЦНС, і модуляція МАП сигнального шляху, який регулює інтенсивність запалення і апоптотичну загибель нейронів в зоні запалення. А реактивний астрогліоз відбувається за рахунок збільшення концентрації моноцитарного хемотаксичного фактору 1 і кислотного фібрилярного протеїну в зоні скроневого склерозу, що відображають ріст глії і мікроглії і астроцитів. Так, от вам тут продемонстроване результати класичного дослідження, яке підтверджує критичне зниження експресії глутаматного транспортеру EAAT2 в астроцитах уражених гіпокампів при хронічній HHV6 інфекції, вірусом герпеса 6 типу викликані. І ми можемо побачити, що через це різко збільшується вміст глутамату, і це є підставою для глутаматергічної екзитотоксичності і ще більшої втраті нейронів в зоні склерозу, і патологічною перебудовою міжнейронних зв'язків. Тут використована і ДНК діагностика, і імуноморфологічні методи, і гістологічні, навіть імунофлюоресценція, де підсвічення для вас ураження вірусом астроцитів в зоні скроневого медіанного склерозу. Так, і нарешті з мезолімбічної системи вірус спускається в діенцефальну ділянку, в гіпоталамус, а потім в гіпофіз, а з гіпофізу через зону підвищеної проникності ГЕБ, яка існує для виділення тропних гормонів гіпофізу в кров, він знову потрапляє в кров і повертається в слинні залози в зону біологічного резервуару. Перша стаття 2010 року професора Кобаяші про те, що герпес-вірус шостого типу Підвищує ризик депресії за рахунок потрапляння в гіпоталамо-гіпофізарну ділянку і активації вісі гіпоталамус кора наднирників. Да? Гіпоталамус, гіпофіз, кора наднирників з синтезом кортизолу та інших збуджуючих та інших гормонів. Якщо говоримо про стадію нейропсихіатричних синдромів, то ми бачимо що звіт одного з європейських центрів, який показує дисфорію 49%, велику депресію 27%, біполярний розлад 10%, генералізований тривожний розлад 21%, обсесивно-компульсивний синдром 11% і психоза 5%. Оце вже стадія психіатричних змін, друга стадія. Перед вами цикл інтрацеребральної міграції вірусу. Ви бачимо знову слинні залози, потрапляння в нюховий нерв, потім потрапляння в гіпокамп, вплив на гіпокампальний нейрогенез, індукцію склерозу, гіперактивація вісі гіпофіз, гіпоталамус, кора наднирників і кров, і повернення до слинних залоз. А на цьому слайді наступному хочу вам показати гістологічні дослідження, які підтверджують міграцію. Давайте почнемо з A. Це мітральний шар додаткової нюхової цибулини і гранулярний шар додаткової нюхової цибулини. Отут з'явився вірус. Далі ми робимо гістологію, де він з'являється потім B, медіана мигдала, тобто вже мезолімбічна система, правильно? От він появився, а ОП – це зоровий тракт. Потім ми бачимо C, він вже з'явився в B нуклеус стрія терміналіс, тобто стрія терміналіс – це зв'язки між мезолімбічною системою і діенцефальною ділянкою. І нарешті D, ось вже з'явився в вентромедіаному гіпоталамусі. Це підфарбовування білків вірусу під час трансцеребральної міграції. От всі стадії A, B, C, D вам показані в дослідженні Морі ще 2005 року, як вірус циркулює. І нарешті нейродегенеративна фаза – це остання фаза, коли медіальний склероз поглиблюється і генералізується на весь мозок, цей нейродегенеративний процес. І от, будь ласка, вам метааналіз рандомізованого дослідження 2008 року, який повністю підтверджує зв'язок шостого типу герпесу зі скроневою медіанною епілепсією, асоційовано зі скроневим медіанним склерозом, один з форм нейродегенеративного ураження мозку в третій стадії в термінальній при хронічній нейроінфекції. І для чого ми це говоримо? Для появи нових лікувальних втручань. Такі пацієнти можуть отримати не тільки симптоматичну терапію, а й патогенетичну терапію. Ось останнє дослідження 2022 року про порівняння дослідження ефективності валацикловіру, валганцикловіру і артесунату при реактивованих інфекціях 6-7 типу герпесу при хронічній синдрому хронічної втоми, міалгічному енцефаломієліті. Це дослідження позитивне, воно показує ефективність різних противірусних ліків, і це не єдині стратегії, які рекомендовані в таких випадках. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що лекція була корисною і покращить діагностику хронічних вірусних інфекцій. Дякую за увагу і бажаю успішного продовження наукового форуму.
The immune system protects your body. It is essential for survival. When your immune system works the way it should, you can feel well. Your immune system is evolving every day as it fights the host of health threats in today's modern world.
For Life Transfer Factor is nature's way of strengthening your immune system. For Life Transfer Factor educates your immune cells. For Life Transfer Factor supports your immune system's ability to recognize, respond to, and remember potential health threats. When you feel healthy, you can live your best possible life.